Друзі, всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Сьогоднішній випуск знову монтую я. Монтую його вже досить виснаженим. На годиннику у мене майже перша година ночі. Звісно, це відео може бути не таким якісним, як би хотілося, але я все-таки спробую щось для вас зробити, щоб ви могли б хоча б щось включити під ваш сніданок. Тому обов'язково підтримайте це відео лайком, своєю підпискою і, звичайно, коментарем під цим відео. Бажаю вам усім смачного і давайте скоріше починати. Twitch знову опинився на межі великої кризи, і цього разу мова не про конкуренцію чи нові платформи, а про тотальну проблему з накрутками глядачів. За останні місяці тема фейкового онлайну знову вибухнула. І якщо дивитися на сухі цифри, то Росія стабільно топ-1 у світі за накруткою глядачів. Боти, ферми, куплені перегляди, штучний актив – усе це давно стало нормою для великої частини тамтешнього стрімінгу. У результаті стрічка Twitch забита дуже популярними каналами з мертвим чатом і нульовою реальною взаємодією. Проблема в тому, що Twitch роками закривав на це очі. Формально бореться, на практиці накрутчики постійно на крок попереду. І тепер це б'є не лише по чесних стрімерах, а й по самій платформі. Рекламодавці не хочуть платити за фейкову аудиторію, алгоритми ламаються, а довіра, звичайно, падає. Все частіше звучать розмови, що якщо Twitch не наведе порядок, він реально почне втрачати позиції. І якщо чесно, для багатьох це навіть не виглядає трагедією, бо якщо Twitch піде або серйозно перезавантажиться, з платформи просто зникне величезний пласт болотного псевдострімінгу, який живе лише за рахунок накруток, а не контенту. І тоді, можливо, стане більше місця і можливостей для нормальних стрімерів, тих, хто реально працює з аудиторією, робить контент і розвиває ком'юніті. Передусім для європейських і українських креативних авторів, які зараз просто губляться на фоні штучно роздутого топу. Twitch зараз на роздоріжжі, або він жорстко чистить платформу і повертає довіру, або продовжує втрачати репутацію, і в другому випадку відповідальність буде не на стрімерах, а на самій системі, яка занадто довго дозволяла накруткам вирішувати, хто популярний, а хто ні. На просцені Counter-Strike знову спалахнув гучний, але водночас максимально дивний скандал. Цього разу в центрі уваги ropz, гравець, який після переходу з фейзів, де він був доволі посереднім гравцем, у команду Vitality, дуже швидко виріс у сильного гравця. І навіть якщо я не помиляюсь, увійшов у топ-5 кращих гравців. Так ось, невідомий користувач заявив, що ropz нібито використовує чити прямо на просцені, але зробив це не публічно і не через якісь докази, а через особистий лист із погрозами, який надійшов на приватну електронну пошту гравця. Як ця людина взагалі отримала доступ до його імейлу – окреме питання. Можливо, це хтось з фейзів просто заздрить, що ropz так далеко пішов без них. У листі автор прямо звинувачує гравця у використанні так званого aim key. За його словами, ropz нібито на долю секунди натискає певну клавішу, щоб побачити, як рухається приціл і де знаходиться ворог. І робить це майже в кожному раунді. Далі, звичайно, класичний ультиматум: або припини, або він випустить величезне відео з Викриттям. Але маленька проблема в тому, що жодних доказів не надано: ні кліпів, ні технічних пояснень, ні аналізу демо, лише слова, емоції і відверті образи в стилі "я бачу, а інші ідіоти". Для сцени, яка пережила десятки реальних читерських скандалів, це виглядає якось максимально непереконливо. Важливо і інше: Ropz – один із найбільш перевірених гравців. Він роками грає на лан-турнірах, проходив сотні перевірок, виступав під пильним наглядом суддів і античіт-систем. Звісно, можна будувати купу теорій про те, що будь-яку систему можна обійти, але якщо бути реалістами, то і будь-який реальний чіт на такому рівні давно був би помічений не анонімом з пошти, а організаторами турнірів. Тому більшість спільноти сприйняла цю історію як або спробу хайпу, або як прояв параної, або ж просто як банальний хейт на фоні успіхів гравця. Тож поки що це виглядає не як викриття століття, а як черговий приклад того, наскільки легко кинути гучне звинувачення і наскільки важко за нього відповідати. І доки не з'являться реальні докази, ця історія залишається тим, чим вона є зараз: листом без фактів і скандалом без підґрунтя. S1mple вийшов на зв'язок після вильоту з IEM Краков. Після поразки Олександр подякував Кракову за прийом, фанатам за підтримку і визнав, що команда припустилася багатьох помилок. За його словами, результати могли бути значно кращими, але головне – зробити висновки і рухатись далі. Звучить, звісно, правильно і професійно, але тут з'являється питання: а для кого саме цей урок буде найболючішим? Бо якщо подивитися на ситуацію трохи ширше, неважко уявити, що для португальських гравців у складі це може закінчитися не аналізом демо, а банальним кіком з команди. Особливо з урахуванням того, що раніше вже лунали розмови про те, що їм важко грати в одній команді, скажімо так, з абсолютно нетоксичним чувачком. Історія Counter-Strike вже не раз показувала, коли результати не приходять, уроки часто засвоюють не всі однаково. Хтось реально працює над помилками, а хтось просто стає крайнім. Тож подяка фанам – це добре, висновки ще краще, але чи буде цей турнір просто етапом розвитку чи черговою точкою перелому в складі, я думаю, дізнаємося ми це вже зовсім скоро. Ну а на цьому, друзі, наш сьогоднішній випуск новин закінчується. Дякую вам усім за перегляд. Тримайте найприкольніший коментар попереднього відео і, як завжди, нагадую вам про нашу спільноту в Діскорді, де ви абсолютно на кожен вечір знайдете собі компанію для того, щоб пограти в різні ігри. Тож обов'язково заходьте туди. Ну а я бажаю вам гарного дня і почуємося вже завтра.